Вітаю, дорогі п'ятикласники! На нашому сьогоднішньому уроці мова піде про людські спільноти. Ви, мабуть, зрозуміли, що можна відштовхуватися з найменшої спільноти, з родини, адже ми з'являємося на світ, як правило, поруч мама, може бути тато, бабуся, дідусь. Отже, така невеличка суспільна група. І це вже є суспільна група. Потім дитина опиняється в дитячому садочку, а може бути просто група для якогось розвитку, там з глини щось робити. Чи м- ця група пов'язана з інтересами, з музикою, з танцями, зі спортом. Шкільний клас, наприклад. То у мене є кілька груп особисто, маю поділитися. Ну, звичайно, мій колектив, вчителі джерела. Крім того, є люди, з якими я раніше працював на телебаченні. Це дуже симпатичні люди, з якими я іноді зустрічаюся, але частіше спілкуюся в інтернеті. Є також група людей, з якими я відпочивав і катався на велосипеді, відпочивав на морі. На жаль, розумієте, складно. Дуже цікаві групи, з як-, з якими я був в Збройних силах України у дві тисячі двадцять другому році. Це була невеличка, дуже інтелектуальна, цікава група дуже цікавих чоловіків, які самі за викликом серця пішли захищати Україну. Я їх дуже ціную, шаную, підтримую з ними зв'язки і за нагоди бачуся. Ось. Потім була ще інший був підрозділ, і також я підтримую зв'язок із цією групою людей. Отже, як бачите, я вже назвав кілька груп, учасником яких я є. Але це, це не скасовує того, е, е, ті, то, ті обставини мого життя, що я е, іноді хочу побути на самоті. Отже, але давайте повернемося. Ви є члени різних суспільних груп. Деякі групи невеликі, але коли ми говоримо про історію, то ми можемо говорити про більші спільноти, про мешканців міста Києва або Житомира, де я зараз знаходжуся. Ось городян Житомира щось об'єднує, городян Києва теж щось об'єднує. Ну, скажімо, екологічні проблеми, транспортні проблеми, проблеми міського простору.
І, зрештою, спільнота громадян України. Отже, розумієте, існує дуже багато спільнот, від сім'ї найменшої до спільнот, пов'язаних з роботою, відпочинком, службою і до таких великих спільнот, як мешканці одного міста, громадяни однієї країни. Читайте підручник, виконуйте завдання.